Готуємо гарбузовий суп із фрикадельками. Гарбузове насіння додавайте за смаком. Кількість інгредієнтів вказана внизу під відео. Нам потрібно м'ясо свинини, накришена кубиками морква, нарізаний на кубики гарбуз. В каструлі я покришив два гарбузи, але цілком достатньо буде й одного. Цибуля для фаршу. Окремо накришений перець, часник та цибуля. Дрібно наріжте кубиками картоплю. Причому даний овоч додавати зовсім не обов'язково. Також молоко або нежирні вершки. Спеції за смаком. М'ясо з цибулею перемелимо в фарш. Плюс чорний мелений перець, плюс приправа у мене до м'яса. Плюс сіль. Перемішайте ложкою до об'єднання компонентів. Накрийте харчовою плівкою та відправте в холодильник. До гарбуза додайте моркву. Перемішайте ложкою. Плюс вода. Необхідна для варіння. Набирайте неповну каструлю, плюс гарбуза у вас буде в половину менше. Поставте каструлю на вогонь. Накрийте кришкою. На пательню налийте олію. Поставте на вогонь. Як тільки олія нагріється, висипте в сковороду перець, цибулю та часник. За бажанням можете додати дещо трохи оливкової олії, я так і зробив. Перемішайте ложкою. Накрийте пательню зверху кришкою. Час від часу мішайте та перевіряйте. Доведіть до готовності в міру м'якого стану. Вміст пательні пересипте до каструлі, тобто до гарбуза з морквою. Перемішайте ложкою. Візьміть занурювальний блендер та перебийте до однорідного стану. Влийте молоко. Додайте воду. Перемішайте ложкою. Повторюсь, гарбуза я додав трохи більше, тому розділив суп на дві каструлі. Консистенцію страви регулюйте самостійно. Не забувайте помішувати ложкою. Надто густого супу я не люблю, тому ступінь щільності така, як на відео. Додайте в суп картоплю, дрібно покришену. Перемішайте ложкою. Поставте каструлю на невеликий вогонь. Приготуємо фрикадельки. 20-30 г масла покришіть на дрібні частинки. Дістаньте з холодильника фарш. Розплюсніть його в долоні, всередину покладіть маленький шматочок масла та закрийте і скатайте в кульку. Перед роботою з фаршем помочіть руки.
Масло додавати зовсім не обов'язково, але з ним смачніше. Воно розтане і просочить фрикадельки. Звісно, це не сквіртуючі фрикадельки, але теж доволі непоганий стандартний варіант. Коли картопля звариться, додавайте фрикадельки. Їм потрібно буквально 10 хвилин, щоб приготуватись. Суп посоліть та додайте спеції. У мене це мускатний горіх та кардамон. Перемішайте ложкою. Нехай буквально хвилинку покипить, накрийте кришкою. Відставте в сторону. Чудовий осінній суп, за бажанням додавайте зелень. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!